Привіт, це топ новини дня від п'ятої редакції. П'ять кабів випустили росіяни по Малокатеринівці вчора увечері. тридцять будинків повністю або частково зруйновані, ще п'ятдесят пошкоджені. Також зачепило школу, церкву та старостат. Рятувальники дістали з-під завалів тіло загиблої шістдесятишестирічної жінки. Ще п'ятеро людей поранені. Місцевим жителям, чиє житло пошкодило, пропонують розміститись у шелтері селища Балабине. Подробиці за телефоном, який ви бачите на екрані. Дві ракети Х п'ятдесят дев'ять шістдесят дев'ять із літаків тактичної авіації випустили росіяни вчора по Запоріжжю та Балабиному близько дев'ятої вечора. Обидві ракети збили наші сили П П О. Уламки впали на околицях без детонації. Інформації про постраждалих не надходило. Укриття з футбольним полем за майже тридцять вісім мільйонів гривень з міського бюджету. Спортивний клуб «Металург Запоріжжя» знову оголосив відповідний тендер. Попередній скасували, бо у переможця не було підтвердженого досвіду виконання робіт із завершеними проєктами. Новий аукціон запланований на чотирнадцяте квітня. Військовий із Гуляйполя Роман Литвиненко отримав почесний нагрудний знак «Золотий хрест». Під час бою у Курській області десантник першим помітив загрозу і відкрив вогонь, чим врятував життя побратимів. Вогнева позиція залишилась під контролем наших захисників. Офлайн-навчання стартувало в одній з гімназій південного мікрорайону Запоріжжя. Там за кошти з міського бюджету та за фінансування ЮНІСЕФ відремонтували укриття. Простір може вмістити триста п'ятдесят людей. дев'ятнадцять штурмів за добу. На Гуляйпільському напрямку загарбники десять разів атакували поблизу Новосілки та Привільного. дев'ять штурмів відбили сили оборони на Оріхівському напрямку, поблизу Малих Щербаків, Лобкового, Кам'янського та Новоданилівки. Укуси кліщів почали фіксувати у Запоріжжі. дев'ятнадцять містян звернулись з цього приводу за медичною допомогою минулого тижня. Захворювання на хворобу Лайма не виявлено. Загальноміська весняна толока буде проходити у Запоріжжі з тридцять першого березня до першого травня. У цей час будуть висаджувати квіти та займатися озелененням. Триватимуть прибирання та роботи з благоустрою у парках, скверах, біля закладів та установ, на дитячих майданчиках. Більше новин у телеграм-каналі П'ятої редакції. Підписуйтесь, там тільки найголовніше.